Люмос. Привіт усім маглам та чарівникам! Ви на каналі Територія кіно. Сьогодні ми поговоримо про одного із найвідоміших чарівників світу Поттеріани, краша багатьох дівчат Драко Малфоя, а якщо точніше, то про актора, що зіграв цю роль, Тома Фелтона. Зовсім нещодавно Том Фелтон випустив свою книгу «По той бік чарівної палички». Це мемуари актора, у яких він розповів про свою сім'ю, кар'єру, особисте життя, залежності та ще багато чого цікавого. Фанатам щиро раджу прочитати, дізнаєтесь дуже багато чого нового. Ну і як ви вже зрозуміли, саме прочитання цієї книги надихнуло мене на цю підбірку. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про найкращі ролі Тома Фелтона. Том Фелтон – це англійський актор, який розпочав кар'єру ще у дитинстві і відомий насамперед за ролью Драко Малфоя у серії фільмів про Гаррі Поттера. Кар'єра Фелтона розпочалася ще у далекому 97-му, коли у віці 10 років він отримав роль у фільмі «Злодюжки». У 99-му Том зіграв сина головної героїні у фільмі «Анна і король». До речі, цей фільм був номінований на «Оскар» та «Золотий глобус». Справжній успіх прийшов до Тома Фелтона у 2001 році після ролі Драко Малфоя у фільмі «Гаррі Поттер та філософський камінь». Том Фелтон прийшов на кастинг, не прочитавши жодної книги Джоан Роулінг, які були дуже популярними на той час. Однак його сміливість та зухвалість вразили Роулінг на кастингу, і в результаті Том отримав роль Драко Малфоя, хоча спочатку прослуховувався на Гаррі Поттера та Рональда Візлі. Для цієї ролі Тому Фелтону роками доводилось висвітлювати волосся, щоб він був максимально схожим на свого персонажа. І після завершення зйомок, як зізнається сам актор, найприємнішим було нарешті перестати це робити. З моменту закінчення Поттеріани минуло вже більше 10 років, за які Том Фелтон знявся в багатьох, хоч і не головних, але цікавих ролях. Успіх Поттеріани жоден фільм повторити не зміг, і зараз Том Фелтон знімається в небагатьох і в не найуспішніших проектах. Але актора це не засмучує. Крім зйомок, Том активно займається музикою, пише пісні під гітару, а також захоплюється гольфом, футболом та риболовлею. До речі, зовсім нещодавно, 22 вересня, у Тома Фелтона було день народження, актору виповнилося 36 років. А тепер переходимо до фільмів, і першим у нашій підбірці є фільм 2012 року «Явище». У цій картині Том Фелтон зіграв хлопця на ім'я Патрік. Це фільм про страхи, які живуть у нашій підсвідомості. Якщо людина сама вірить у ці страхи, їй вже ніхто не в змозі допомогти. Сам породив ці страхи, сам і станеш жертвою. До речі, доля цього фільму не менш трагічна, ніж доля головних героїв. Спочатку готову стрічку на кілька років затримали у прокаті, а потім кількість копій із переозвучкою та дубляжем склала мізерно малі цифри.
Бен та Лідія – молода пара, яка разом зі своїм другом Патріком вирішує провести парапсихологічний експеримент, згідно з яким привиди мають ожити і опинитися в реальному світі, якщо в них щиро повірити. Результат дослідження їх вражає. Обряд закінчується тим, що сутність, викликана студентами, схоплює Лідію і забирає її в потойбічний світ. Минає час, і у Бена з'являється нова дівчина на ім'я Келлі, яка нічого не підозрює про трагічну подію. Разом вони поселяються в будинку, який Келлі залишили батьки, але незабаром виявляють, що навколо починає відбуватись щось незрозуміле. З'являються чорні плями, відкриваються і зачиняються двері, чахнуть квіти і навіть гине сусідський собака, що випадково забіг у будинок. Одного разу випущене зло не так просто забути, воно повертається знову і знову, паралізуючи розум та волю. А бігти від нього неможливо, воно проникає всюди. Наступним є фільм 2022 року «Поховання». «Поховання» – це трилер військової тематики. У ньому Том Фелтон зіграв німця польського походження Лукаша, який після закінчення війни опиняється між двома вогнями. Він стає персоною нон-грата у своєму селі та мішенню залишків окупаційних сил. У фільмі відтворено реалістичну картину військових дій та створено напружену атмосферу, що викликає неповторні емоції. «Поховання» – це досить високооцінений фільм із красивими кадрами та глибоким змістом, який точно приверне увагу любителів військової тематики. Дія фільму відбувається наприкінці Другої світової війни. Солдати втомилися від боїв і з нетерпінням чекають на повернення додому. Перемога близька, але ще не настав час розслаблятись. Гітлер загинув, і його тіло необхідно доставити до Москви, щоб Сталін особисто переконався у смерті ворога. Ця місія падає на плечі офіцера Брані Васильєвої, яка очолює групу солдатів. Здавалося б, що нічого складного у цій справі немає, але їм доведеться зіткнутися з ополченцями, які не бажають визнавати поразки. Наступний у нашій підбірці фільм 2020 року «Посібник няні із полювання на монстрів». Почавши кар'єру із ролі у підлітковому фентезі, у 2020 році Том Фелтон знову повернувся у цей жанр, але вже в образі головного лиходія. У цьому фільмі він грає Гран Гіньоля, маньяка у рваному одязі, якому потрібен страх дітей як джерело енергії. За сюжетом юна Келлі – типова школярка-невдаха, яка стурбована через те, що в дитинстві їй ночами дошкуляли примари. Через це вона скептична і не дуже соціально активна. Втім, дівчина починає підробляти нянею, і в ніч Геловіна її залишають наглядати за Джейкобом, сином начальниці матері Келлі. Незабаром Джейкоба викрадають примари, але на допомогу приходить Ліз, дівчина із таємничого товариства нянь, який воює із монстрами на чолі із ткачем кошмарів Гран Гіньолем. Наступний фільм 2017 року «Їжа або вигодовування». У центрі сюжету лежить історія про тісний зв'язок між людьми, які завжди були разом і просто не можуть уявити свого існування поодинці. Том Фелтон зіграв у цьому фільмі роль Меттью Грея. Цікаво те, що Троїн Белісаріо та Тому Фелтону, головним акторам, які грали у цьому фільмі 18-річних, насправді було близько 30 років.
Сюжет розвивається навколо двох головних героїв – 18-річних двійнят, яких звати Олівія та Меттью Грей. З дитинства вони жили у шикарному світі привілеїв, можливостей, великих очікувань та надій. Нічого не затьмарювало їх ідилічний взаємозв'язок. Вони були настільки близькими, що їхні думки певною мірою теж були синхронізованими, крім того, вони мали одну мрію на двох. Олівія неймовірно сильно прив'язана до брата. Вона не може навіть піти на вечірку, якщо поряд не буде Меттью. Коли приходиш у цей світ із кимось, то звикаєш до того, що він завжди буде поруч. Але одного разу трапляється жахлива автокатастрофа, через яку Меттью гине. Зі смертю брата затишний світ Олівії розлітається на дрібні уламки. Та дуже скоро дівчина починає всюди бачити загиблого брата. Він постійно спостерігає за сестрою та розмовляє з нею, звинувачуючи у тому, що вона не загинула разом із ним. Чи зможе наша героїня, яка поступово втрачає самовладання, знайти вихід із ситуації, що склалась, і остаточно не збожеволіти? Наступний фільм 2013 року «Тереза Ракен». Це фільм із складним та неоднозначним сюжетом, знятим у жанрі психологічної драми за одноіменним романом французького письменника Еміля Золя. Том Фелтон зіграв у стрічці егоїстичного та самозакоханого хлопця Каміла, але саме ця роль дозволила актору розширити своє амплуа. Життя головної героїні Терези позбавлене найголовнішого – кохання. Їй не довелося відчути батьківської любові, оскільки вона рано залишилася без батька і матері під опікою тітоньки. Владна та вимоглива жінка бачила виховання Терези лише в повному підпорядкуванні та послуху. Коли дівчина подорослішала, тітка вирішує видати її заміж за свого сина Каміла. Позбавлена свободи вибору, Тереза змушена миритись із таким рішенням, хоча й не відчуває до свого двоюрідного брата ніяких почуттів. Він байдужий та розважливий егоїст, а Тереза – дівчина, яка хоче кохати та бути коханою. І саме це бажання штовхає її в обійми Лорента, молодого друга її чоловіка. Чи зробить це її щасливою, чи не спопелить її це почуття? Далі у нас фільм 2016 року «Воскресіння». У цій картині Том Фелтон грає честолюбного бенефіціара Луція. Також Тому Фелтону тут вдалося виконати своєрідне комбо – знятись із двома братами Файнсами. Адже зі старшим Рейфом він працював ще на зйомках Гаррі Поттера. Чоловік грав усім відомого Лорда Волдеморта. На долю Центуріона Клавіуса випадає незавидна справа – вбивство розп'ятого Христа, якого люди звали Месією і який вже 3 дні висів на хресті поруч із іншими страченими. Але на відміну від них Ісус переносив муки мовчки, і в цьому було щось дивне. Клавіус віддав наказ воїну, який стояв поблизу, і той встромив спис у бік розп'ятої людини. Померлого Ісуса зняли із хреста та поховали, а на наступний день серед людей рознеслася чутка, що він воскрес. Римській владі терміново потрібен беззаперечний доказ, що Христос мертвий, його тіло. І виконувати доручення знову відправляють Клавіуса.
Друзі, найкраща ваша підтримка – це лайки та коментарі під цим відео, підписки на канал та протиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А якщо ви хочете підтримати канал матеріально, то можете зробити це за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі під відео. Дякую! Далі фільм 2014 року «Проти сонця». Сюжет цієї картини натхнений реальними подіями і достеменно їм слідує. З одного боку, це позбавляє його сентиментальності, до якої схильний жанр фільмів про виживання, а з іншого звужує простір фантазії до розмірів документального звіту. Тому тут дісталася роль скромного простака польського походження із Огайо, який мріє зробити кар'єру військового. Сюжет розгортається довкола трьох американських пілотів, які зазнають аварії десь у Тихому океані. При цьому чоловіки знають тільки одне – вони знаходяться у південній частині океану, де практично не проходять караванні шляхи, а це означає, що шанси на допомогу практично нульові. Але доля не повністю відвертається від героїв, вони мають маленький пліт, який є єдиною надією на порятунок. Тепер пілоти, які вижили, повинні покладатися тільки на власні сили. Не відразу, але в них виходить звикнути до важких умов, вони успішно займаються риболовлею. Ось тільки на рибі довго не проживеш, тому чоловіки вирішують вирушити на плоті через весь океан, щоб досягти цивілізації. Але океан – це не тільки джерело їжі, в ньому є ще риби побільше, які можуть відразу розправитись із трійцею. Та й природні стихії ніхто не скасовував. Не так легко вижити у відкритому океані, коли в тебе є лише маленький пліт. Наступний фільм 2018 року «Офелія». Фелтон зіграв брата головної героїні Лаерта, який мстить принцу за вбивство свого батька. У фільмі Лаерт вийшов близьким до шекспірівського, він так само безрозсудний у своїй жазі помсти. І тому цілком вдалося зобразити цей потік неприборканої енергії. У центрі сюжету історія одного королівства. У процвітаючій державі настає досить складний період. Законний правитель цих земель був убитий, а на троні опинився самозванець. Однак в живих залишився законний спадкоємець престолу. Гамлет впевнений, що зараз при владі опинився той, хто вбив його батька. Засмучений принц дає клятву, що він не заспокоїться, поки той, хто вбив його батька, не понесе покарання за скоєний злочин. Таким чином, хлопець стає на шлях помсти, наповнений небезпечними пригодами і непередбачуваними поворотами сюжетної лінії. В душі героя є місце для коханої дівчини. Офелія не дає Гамлету перетворитись на кровожерливого вбивцю. Дівчина йде зі своєї родини, щоб допомогти коханому здолати тирана. Почуття між героями сильні, але їм обом загрожує смертельна небезпека. Чи зможе справжня любов перемогти зло? Наступний фільм «Об'єднане королівство» 2016 року. У цій історичній драмі, що теж базується на реальних подіях, Том Фелтон зіграв невелику, але важливу роль. Тут Том грає Руфуса Ланкастера, англійського чиновника, що представляє інтереси корони і навіть тимчасово править країною без короля.
Події фільму розгортаються наприкінці 40-х років минулого століття в Англії. Серетсе Кхама – принц, який у майбутньому має стати королем африканської держави Бечуаналенд. Зараз він навчається в одному із найпрестижніших коледжів, і його батько покладає на нього великі надії. Якось він знайомиться із чарівною дівчиною Рут Вільямс, в яку закохується із першого погляду. Вона відповідає йому взаємністю, і через деякий час пара вирішує одружитись. Однак проти їхнього союзу налаштовані практично всі, і незадоволений батько Серетсе, і вся королівська родина, і навіть уряд Сполученого Королівства. Шлюб молодої пари викликає величезний резонанс у всьому світі, і тепер закоханим доведеться пройти через безліч перешкод, щоб отримати бажане щастя. Далі фільм 2017 року «Меган Ліві». Цей фільм теж заснований на реальних подіях. Він розповідає про життя жінки-піхотинця Меган Ліві та про її службового пса Рекса. Після того, як фільм вийшов на екрани, він одразу зібрав позитивні відгуки, а в подальшому заробив 14 мільйонів доларів. Том Фелтон грає тут епізодичну роль ветерана-кінолога Ендрю Діна. До речі, на каналі є більш детальний переказ цього фільму. Ви можете переглянути його, натиснувши на підказку. За сюжетом Меган Ліві, яка розчарувалася у житті, розуміє, що їй немає чого втрачати. Вона втікає із дому і вступає на службу до морської піхоти армії США. Курс молодого бійця дається дівчині нелегко, але вона твердо вирішує пройти всі випробування та не збирається здаватись. Після присяги Меган переводять до кінологічного підрозділу. Їй у підпорядкування дістається особливо агресивний собака на прізвисько Рекс. Нікому із кінологів не вдається його втихомирити, але Меган знаходить спільну мову із чотирилапим, а пес визнає у ній свою хазяйку. Попереду відрядження до Іраку, де Меган і Рекс мають проявити справжній героїзм. У них це виходить, і за час спільної служби Меган та Рекс виконують понад сотню завдань. Але отримані тяжкі поранення під час вибуху ставлять під загрозу їхню подальшу долю. Далі фільм 2020 року «Битва на Шельді». Це ще один історичний драматичний бойовик із Томом Фелтоном в одній із головних ролей. Тут він постає в образі лейтенанта Тоні Тернера. Том грає персонажа, що служить на борту лайнера, але незважаючи на його ранг та очевидне аристократичне походження, солдати знають його під ніжним іменем Тоні. Дія фільму відбувається у 1944 році. Союзні війська досягають успіхів у битві з фашистами, що надає бійцям впевненості у своїх силах і в тому, що довгоочікувана перемога вже не за горами. Зовсім нещодавно було звільнено портове місто Антверпен, яке тривалий час знаходилося під гнітом ворога. Ось тільки фашистські війська продовжують перебувати поряд із Шельдою, що створює певні труднощі у протистоянні, оскільки річка є вкрай зручним місцем для постачання армії всім необхідним. Командування віддає наказ рухатись тільки вперед, і тепер на героїв чекає одна із найбільших битв, що трапилась на території Нідерландів.
І закриває нашу підбірку фільм 2011 року «Повстання планети мавп». Незабаром після виходу останнього фільму про Гаррі Поттера Тому Фелтону запропонували знятись у науково-фантастичній картині Руперта Вайта «Повстання планети мавп». Тут Том Фелтон, не виходячи із образу дрібного капосника, виконав роль Доджа Ленгдона, жорстокого охоронця мавп'ятника, що знущався над тваринами. Це однозначно роль другого плану, проте для фільму дуже важлива. Вілл Родман – вчений, який займається розробкою ліків від хвороби Альцгеймера. Він працює, не покладаючи рук, адже його рідний батько страждає від цієї хвороби. Свої досліди він ставить на приматах і одного разу помічає, що завдяки його лікам клітини мавп регенеруються самостійно, а їх інтелект стає дедалі більшим. Він бере до себе додому маленького примата, одного зі своїх піддослідних. Цезар, так звали вихованця, дуже швидко зростає і показує унікальні здібності. Він стає повноцінним членом сім'ї, до нього ставляться не як до тварини, а як до розумної істоти. Але приходить час, коли розвиток інтелекту Цезаря призводить до жахливих наслідків. Побачивши ставлення людей до інших тварин і усвідомивши, що він ніколи не зможе стати повноцінним членом суспільства, а залишиться для всіх оточуючих тільки твариною, Цезар підіймає повстання мавп проти людства. На цьому все. Сподіваюсь, підбірка була для вас цікавою. Обов'язково пишіть в коментарях, яка роль Тома Фелтона вам подобається найбільше. До зустрічі у наступних відео!